Всім вітанечко! Пропоную вам лялечки Реборн. В кого є дітки, онуки. Маю такий гарний вибір лялечок. Вони з вінілу, їх можна купати, м'яко набивні, дуже ніжні, такі як справжні діточки. Продаються вони в одязі, з пустушечкою. Е, Розміром вони, як новонароджене немовлятко, є навіть трішки більші. Де це мій більшенький? Ось цей більшенький. А це чітко як новонароджена дитинка п'ятдесят чотири сантиметри. А ще є отака гарнюня дівчинка, Христинка. Вона шістдесят два сантиметри, з волосічком дуже м'якеньким, гарненько воно прошите, розчісується. Отакі гарні у нас малятка. Кому потрібні лялечки, пишіть, з радістю вам відправлю.
Усмішка ясна, мов сонце з небес, лагідний голос, немов подих вес, сяє у світі, як зірка жива, радість дитяча, любов і краса. Ручки маленькі, ніжки босоніж, сміх дзвінко голосий, серце тривожить, тепло родинне в погляді сяє, диво маленьке, світ надихає. Усмішка ясна, мов сонце з небес, лагідний голос, немов подих вес, сяє у світі, як зірка жива, радість дитяча, любов і краса. Ручки маленькі, ніжки босоніж, сміх дзвінко голосий, серце тривожить, тепло родинне в погляді сяє, диво маленьке, світ надихає. Хай виростає у щасті в добрі.